Бункер повен, їдемо вигружати.
Ігор Гриценко сьогодні молотить кукурудзу. За один день збирає двісті-двісті п'ятдесят тонн. Каже, це можливо за рахунок сучасної техніки, на якій працює.
На екрані показуються обороти барабана, підбарабання, обороти вітру.
Агроном Володимир Войко перевіряє кукурудзу на вологість.
Взяли, висипаємо. Даний прибор вимірює з функцією перемелу зерна. Засипали, закручуємо, вмикаємо прибор. Якщо не проконтролювати весь технічний процес, починаючи від сівби до збирання, то скажімо так, що цього врожаю могло б і не бути.
І Ігор, і Володимир військовозобов'язані, та підприємство їх забронювало, розповідає директор установи Микола Дарієнко.
На кожному робочому місці мають бути висококваліфіковані спеціалісти. От, і кваліфікацію вони цю здобувають не за один місяць чи рік, а впродовж всього трудового життя.
Всього на підприємстві працює тридцять осіб, із них заброньовані одинадцять. Обирали найнеобхідніших для роботи, каже Микола Дарієнко.
Вони працюють на комбайні, на, на тракторах із різним причіпним обладнанням. Шість механізаторів, три водія, от, і два спеціаліста. Якщо хоч один із них випаде із цього ланцюжка, просто ми втратимо час і можливості.
Цьогоріч правила бронювання військовозобов'язаних змінили, каже юрист Олександр Колесников. Його обов'язки входить оформлення броні на працівників організації, в якій він працює.
Спочатку можна було бронювати ледь не всіх працівників на підприємствах. Зараз це обмежується п'ятдесятьма відсотками від наявного штату.
Окрім того, бронювати працівників можуть лише організації, визначені законом.
По-перше, це перелік підприємств, які мають стратегічне значення для економіки держави. І по-друге, якщо підприємства становлять, так би мовити, стратегічне значення для певних галузей економіки, тобто мова йде про те, що підприємства виконують певні оборонні завдання або мають мобілізаційні завдання.
Зі слів пана Олександра, бронювання діє півроку. Ольга Мацканіч, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.